Ми поговоримо з вами сьогодні про справжнє Різдво, друзі, про сутність Різдва. Тому що ми можемо відсвяткувати його, як зазвичай, порадіти разом, можливо, для когось щось нове буде, дітки гарно виступили, ми переживемо якісь емоції. Але чи в тому є справжнє Різдво? Можливо, ви багато років вже віруючі і святкуєте вже не один рік, і знаєте всі традиції нашого краю, знаєте всі традиції і нашої церкви, бо ми також маємо свої традиції, і немає нетрадиційних церков, щоб ви це знали. Ми також традиційна церква. Просто традиції можуть відрізнятися. Ось. І може і це Різдво для вас, багатьох із нас, може воно так само пройде, як одне із. Але усім нам, друзі, тому що ми є євангельські віруючі, нам усім треба думати, нам усім треба аналізувати, що нам каже Боже Слово, що нам каже Господь. Бо Господь все, що робить, Він робить усе для якоїсь певної цілі, для якоїсь певної мети, щоб щось людям відкрити, щось людям дарувати. Ну, звичайно, що різдвяні проповіді тематичні, їх найважче приготувати, вам зізнаюся, і це підтвердять усі проповідники. Тому що на Різдво проповідувати треба про Різдво. Дуже вузька тематика. І більше того, вже скільки сказано проповідей про Різдво, що, напевно, щось нового сказати дуже складно. Дуже важко щось таке сказати, що люди не чули, не знають. Ну, тому що всі читають, всі знають, навіть маленькі діти, дуже добре, що вони вивчають Біблію. Ви знаєте, я дивився всю цю історію, яку вони показували нам, і мені прийшла така думка, це дуже добре, що вони вивчають Біблію. Ви знаєте, не дуже хтось сьогодні з заохоченням, да, багато людей, вони не читають Біблії, вони не знають взагалі контексту Біблії, про що вона, про що ця книга мудра, тільки знають, о, це Біблія, але наші діти, вони її глибоко вивчають. І навіть такі історії, які, може, і ми інколи, дорослі, забуваємо, вони відкривають і дійсно можуть її показати, вивчити навіть на пам'ять і цитувати Писання. Це насправді дуже добре, що діти в маленькому віці, вони вже знають біблійний контекст. Ну, і як ми кажемо, що навколо Різдва дуже багато є різних таких подій, знайомих нам.
І зазвичай Різдво, воно наповнене такими, різноманітними біблійними сюжетами. І про них часто проповідують. Наприклад, можна проповідувати про Марію і про Йосипа. Так? І там дуже багато можна розказати, як вони поводилися. Можна розказати історію про ангелів, які спустилися, і це все свідкує про Божу велич, про Божу славу тих ангелів, які побачили пастухи. Ну і, звісно, можна про пастухів розказати, як вони пильнували отару і побачили все ж таки це чудо. Можна сказати, сьогодні ми згадували про цих мудреців. Чомусь завжди ми думаємо, що їх троє, але не написано, так, скільки їх було. Ми можемо якісь паралелі проводити, образи, відкриття, пророцтва, все, що пов'язано з Різдвом. Можемо сказати про Ірода, так, і сьогодні також є з ким порівняти його, да? Злочинець, який знищив дуже багато дітей. І, на превеликий жаль, сьогодні так само є злочинці, які не рахуються абсолютно ні з чим. Да? І навіть вчора в Херсоні загинуло скільки наших людей. Просто злочинці, які чинять це зло і продовжують чинити зло. Ми можемо згадувати інші обставини, як Ісус рятувався, як Марія та Йосиф, вони його виводили, спасали своє життя і його життя, і багато інших подій. Але все одно, друзі, ми повернемося з вами, залишаючи всі ці історії різдвяні, залишаючи це світло, яке світить тут в нас і в наших домах, залишаючи прикраси, ялинки, страви, те, що ми святкуємо, настрій і атмосферу. Нам усім треба повернутися, наблизитися до основної суті. До основної суті. Знаєте, коли народився Ісус, змінилося щось у житті людей. От, наприклад, люди, які жили під час того, як жив Ісус. Покоління, яке жило під час того, як жив Ісус. Як ви думаєте, змінилося життя тих людей? Ну, ми можемо сказати так, воно змінилося в певній мірі. Але скажіть, якщо ми дивимося в контекст Біблії, коли Ісус жив, Він був відомий В якомусь певному місці, в якійсь певній території. В нього не було, скажімо, такої слави, як зараз є. Погодимося з цим. Його знала невелика горстка людей, якщо брати глобально. Да, його знав там народ, який був поруч, люди, яких він бачив. А більше того, якщо ми аналізуємо прихід Ісуса. Дивіться, що відбулося, коли прийшов Ісус. Особливості. Перше, це те, що чим відображався або відзначався прихід Ісуса на землю, те, що не було, а воно сталося, це те, що люди почали бачити надприродні дії, чудеса і знамена. Прихід Ісуса з самого початку, від самого народження, ми кажемо, що Святий Діва Марія зачала від Святого Духа, і Ісус Христос народився надприроднім небесним чином і способом. І коли Ісус почав своє служіння, безперервно аж до самого кінця його супроводжували чудеса і знамена. Такого не було, друзі. Такого не було. Були випадки, коли Бог діяв через людей, і ставалися чудеса певні. Але саме таким явним способом, як діяв Ісус, такого не було ні до Нього, ані після Нього. І ви знаєте, люди, які жили в той час, вони могли це спостерігати. Вони могли це бачити. Що вони бачили? Вони бачили, як випрямлюються криві люди. Вони бачили, як прозрівають ті, які не бачать. Вони бачили, як починають говорити ті, які мовчали. Вони бачили величезні зцілення, нереальні, неможливі чудеса для людей. Більше того, вони бачили, як Ісус, йому вдалося зробити чудо, коли нагодувалася дуже багата, велика кількість людей. До речі, кажуть, що це було неодноразово. Двічі ми читаємо в Біблії, що були такі випадки, але що це Ісус робив неодноразово. І люди це бачили, вони їли ті хліби, вони були в тому колективі, в тій, скажімо, компанії людей, які це бачили. Багато людей, які були з Ісусом, вони навіть бачили воскресіння мертвого Лазаря. Такого чуда не міг зробити ніхто. Більше 4 дні вже він лежав у гробі. Але Ісус піднімає цього мертвого чоловіка. І люди, які це все бачили, я хочу, щоб ми цю першу думку для себе зрозуміли і закарбували її в своєму серці. Люди, які бачили всі ці чудеса і знамена, бачили дію Ісуса Христа, неймовірні речі, не повірили в Нього.
Пригадайте, з ким залишився Ісус, коли йому прийшов час помирати. Абсолютно сам. Всі порозбігалися, всі повтікали, і навіть самий вірний, який бив себе в груди, так само відступився від нього, злякавшись, що він так само може загинути. Друзі, наша віра в Ісуса Христа, вона повинна, має базуватися не на чудесах і знаменах. І це є доказ того. Хоча ми можемо сказати, що коли Ісус залишився сам один, здавалося би, це поразка Його місії, Його завдання, того, що Він запланував зробити. Але Господь, це інша думка, яку ми будемо пізніше говорити, але Господь використовує навіть тих декілька людей, які щиро повірили в Ісуса, щоб збудувати щось більше. Але повернемося до того, друзі, якщо ми сьогодні надіємося, сподіваємося, хочемо, очікуємо, так, ми говорили про очікування сьогодні, від Бога тільки отримати щось для себе. Можливо, ми очікуємо зцілення для себе. Можливо, ми очікуємо чуда в нашому житті. Можливо, ми очікуємо якихось надзвичайних речей. І ми часто кажемо, ми так хочемо, щоб ці чудеса ставалися, щоб ми були очевидцями. А інколи навіть ми кажемо, якщо би сталося якесь величезне чудо, точно би всі люди прийшли сюди до нас, до церкви, в інші церкви, покаялися би перед Богом. Брати і сестри, навряд чи, навряд чи. Бо люди такі самі, як ми, вони бачили. Вони ж бачили, вони користувалися цим, вони їли те, що Ісус створив. Вони бачили, як вставав мертвий Лазар, і нікого не залишилося біля Ісуса, коли Він пішов на Голгофський хрест. Тому що до Господа нас приводить не чудо, не Його якісь блага, не те, що Він нам буде щось подавати кожен день нове і свіже. А якщо ти сьогодні мені, Господь, не допоможеш і не даш, я в зібрання не піду. Я служіння робити не буду. Бо ти ж мене не благословив, ти ж мені відповіді не дав. Друзі, нас до Господа або з Богом нас з'єднує наша віра. І сьогодні було якраз зачитано, до речі, зранку читав сьогодні ці слова про те, що якраз люди, які трималися за Господа своєю вірою, вони багато чого з того не отримали. Вони не отримали тих, можливо, скажімо, сподівань своїх. Те, що вони хотіли отримати би, не побачили. Це так, як ті троє людей, хлопців молодих, яких цар захотів кинути в вогняну піч, бо вони не поклонилися його ідолу.
Але вони сказали фразу: «Наш Господь, Він сильний нам допомогти. Але навіть якщо Він і не допоможе, ми все одно залишимося Йому вірними і будемо Йому служити». На цьому базується християнська віра, друзі. Не на тому, що в нас є чи чого в нас немає. Бо якщо на цьому базуватися, ми всі повтікаємо від Ісуса. Ми всі побіжимо. Бо ціль Господа, Його прихід на цю землю, Його народження сюди, Його місія, вона не заключалася в тому, щоб виконати усі наші забаганки, усі наші бажання, те, чого ми хочемо. В нього є інша ціль і була інша мета – привернути людей, зробити цей міст, стати цим примирителем з Отцем Небесним. В цьому є якраз і його основне завдання. Тому, друзі, перше, не очікуємо від Господа, або, скажімо так, не служімо Богові тільки із-за того, що ми щось маємо або ми чогось не маємо. Служімо Йому, тому що ми віримо, любимо і хочемо бути з Ним за любих обставин. Амінь. Амінь. Друге, те, на що ми сьогодні звернемо і спробуємо закарбувати в своє серце, друзі, це те, що робив Ісус, будучи на землі, і що бачили люди. Ісус певною мірою ламав шаблони, як ми кажемо. Дуже не люблять тих людей, які ламають якісь шаблони або традиції. Да? І навіть в нашому суспільстві, інколи навіть в якихось церковних наших колах, якщо хтось щось не так зробив, значить, да, неправильно повівся, може не так вийшов, не так одягнувся, зламав якийсь шаблон, традицію, звичку, зразу до нього таке ставлення, ну, ти щось порушив. От якраз Ісус, прийшовши в те суспільство, Він ламав оті шаблони і традиції, до яких люди звикли роками. Чому фарисеї і всі люди, які були, скажімо так, при такій духовній владі, вони так на нього ожорсточувалися? Тому що він говорив правду, він відкривав їм їхні вчинки, і люди за ним ішли, тому що в ньому була і мудрість, і простота, і щирість, і відкритість того, чого не мали оті всі люди, які закрилися, може, за якоюсь релігійністю своєю. І от один із таких важливих факторів, який діє і сьогодні, друзі, і він діє з нами, це те, що Ісус, попри своє мегаслужіння, попри свою величезну місію, Він завжди, коли була нагода і можливість, знаходив час для того, щоб спілкуватися особисто з людьми.
Нам інколи цього бракує. Ми попроповідуємо з кафедри і думаємо, що ми поспілкувалися з людьми. <laughs> Це я про себе. Цього бракує сьогодні всім нам, друзі. А Ісус виконував мегаслужіння, доручення від Господа. А Він знаходить жінку-самарянку, з якою взагалі не варто було би на неї час витрачати. А Він знаходить з нею час. Ісус знаходить таких людей, йде в Гадаринську землю, де є біснуватий чоловік, від якого всі жахаються. А Ісус знаходить для нього особисто час, щоб з ним поспілкуватися. Так, звичайно, Він проповідував для величезних натовпів, люди його слухали, йшли за ним натовпи. Але Ісус звертає увагу і певною мірою ламає оті шаблони. І сьогодні так само, брати і сестри, Ісус працює з нами, з кожним особисто. Чому ми кажемо, що недостатньо просто разом помолитися у церкві, прийти на зібрання, звершити якісь певні дії і на цьому все? Ми кажемо, цього недостатньо. Бо Ісус працює з нами особисто, навіть з маленькими діточками. Навіть з маленькими діточками, так, з вами, друзі. Бо Ісус зібрав біля себе дітей, і вони почали до Нього приходити. І, звичайно, це не сподобалося, тому що це ламає шаблони. Господь Ісус, і тут діти, вони щось там лазять по ньому. А Ісус каже, ні-ні, давайте їх сюди до мене. Він виділяє для них свій час, бо Він цим вчинком, цими діями хоче показати, що йому важлива кожна людина. І Він працює індивідуально, особисто. Слухайте, брати і сестри, можливо, ми забули цю істину, а можливо, і не знали, що Господь Ісус має справу з кожним із нас. Він може чути кожного з нас, може говорити особисто нам в серце, навіть нашим діточкам. Він може сказати таке індивідуальне слово, яке підійде тільки тобі або мені. Бо Він знає наше серце, Він знає нас по імені навіть. Тому Господь Ісус, Він працює таким чином, знаючи нас, Він приходить в життя наше. І це дуже цінно і дуже важливо, друзі, пам'ятати про це. Не забути, що Господь хоче і готовий чути особисто кожного з нас. Це добре, коли ми разом. Це добре, коли ми в спільності. В цьому є своя сила, своя красота, своє благословіння, відчуття і підтримка один одного. Але не забуваймо, що коли ми залишаємося один на один з Господом, Він не міняється. Більше того, Він хоче почути нас. Тому номер два, друзі, пам'ятаємо, Бог працює з нами особисто. Особисто. Якщо, можливо, ви ще не зустрілися з Господом, але є сьогодні в нас зібрання, або будете чути це слово через онлайн. Друзі, зустріньтеся з Господом особисто. Пізнайте Ісуса, який Він є добрий і благий. Пізнайте Його бажання про вас. Зрозумійте, що Він хоче від вашого життя. Бо Господь дійсно має про нас свої плани і своє бажання. Номер 3. Ви знаєте, коли Ісус, Він звершував свою місію, був тут на землі, проповідував Євангелію. Як ми казали, я згадував вже це, що люди йшли за Ісусом до певного часу, поки Він благословляв, поки Він був як то на піку свого служіння, з ним було цікаво, і апостолам так само, його учням, послідовникам. Але коли Ісус почав трішки відкривати щось більше про себе, про своє служіння, про свою місію, це злякало багатьох людей. І одного разу від нього відійшло там 70 учнів, і інші пішли, і Ісус навіть своїм учням каже, тому що бачив цей сумнів, може і ви хочете піти. Але вони, звичайно, що не пішли в той момент, але пішли в інший момент. Відійшли від Господа, і вже перед самою смертю, перед самою стратою Ісус залишається один, друзі, один, виконувати свою місію. І ми читаємо, навіть Бог Отець відвернув своє лице. Да, Ісус скрикнув, навіщо ти покинув мене, Отче? Друзі, дуже важлива річ. Здавалося би, що його місія завершується невдало. Ну, з людської точки зору. Нікого немає. Він мав приготувати ту команду, яка би, знаєте, якось підтримала його в такий важкий момент, якось би його вдохновила, якось би була поруч з ним, якось би, розумів він, що він залишає після себе надійну команду, яка передасть далі.
Але, здавалося би, нікого немає, всі порозбігалися, все розбито, велике розчарування, всі плачуть. Але Ісус знає, що Він залишив в серцях тих людей. Здавалося би, така невеличка згорстка людей, які були учнями Ісуса, сумнівною репутацією. Ісус залишає їм це завдання, цю місію. І подивіться, що зробили учні Ісуса. Що зробив Ісус через цих людей? Поразки не було. Була перемога. 12 учнів Ісуса, 11 з них загинули страшною смертю. Розіп'яті, відсічена голова. Жахливий кінець цих людей. Їх гнали, переслідували, морили в тюрмах. Не було, знаєте, ми зараз святкуємо, бачите, Різдво, воно в нас таке. А в них не було такого Різдва. Не було такої надії. Але цих, здавалося б, 12 людей, посвячених Господу, учнів Ісуса, може, з ними ще були. Вони змогли зберегти, передати з покоління в покоління. Не просто в такому часі, як ми живемо з вами. От ми можемо ділитися сьогодні Різдвом. В цьому часі легко ділитися. Вони змогли в цих таких страшних обставинах, чорних днях зрозуміти, що Ісус хотів від них. І передати це далі. Передати це в покоління, з покоління в покоління. І сьогодні аж ми отримали те, що Ісус залишив. Так тяжко народжувалося християнство, друзі. Так складно воно народжувалося. Скільки жертв. Від самого народження Ісуса маленьких дітей повбивали. Вже тоді диявол розумів, що це його поразка, і лютував, знищуючи, намагаючися знищити те, що неможливо було знищити. Скільки смертей, скільки вбивств. Але люди передали вістку добру про Ісуса і далі. Таким Різдво не було, коли Ісус прийшов, так його не святкували в 300 році, да, чи вже пізніше. Почалося щось схоже. Сотні, тисячі людей віддали своє життя, друзі.
За те, щоб цю вістку передати далі. За те, щоб цю ідею, яку приніс Ісус на землю, спасіння для всіх людей, не заховати, не скрити, не загубити в історії, в традиціях, хоча диявол знову намагається викинути слово Різдво Христове. Хай буде просто Крісмас. Що це? Хай буде просто Різдво. Хай буде просто коляда. Хай буде будь-що, тільки би не ім'я Ісуса. Бо ім'я Ісуса вириває людей з темряви. Бо ім'я Ісуса дає людям прощення. Бо ім'я Ісуса неможливо перемогти. Так як думав диявол, що на Голгофському хресті закінчилася місія Христа. Ні, вона тільки розпочалася, звершилася. А далі люди взяли ту величезну надію і передали з покоління в покоління, друзі. Яке наше завдання? Яке наше завдання? Знаєте, Господь з самого маленького, так як з тих декількох хлібин і декількох рибин нагодував величезну кількість людей, так як з тих апостолів, які повтікали, зробив те, що сьогодні ми маємо, передавши Євангелію, Він так само сьогодні може використати нашу церкву. Так само сьогодні може використати особисто тебе і мене. Може використати молодь, може використати старше покоління, діточок і усіх нас, друзі. Тому що ми проповідуємо не себе, не якусь ідеологію. Ми проповідуємо реального Господа Ісуса Христа. Друзі, те, що Ісус залишив, коли відправлявся з землі, виконавши свою місію, Він сказав для нас своє наставлення, останнє слово, останнє завдання. Більше Господь не звертався до церкви. Тільки через Святого Духа, відкриваючи через своє Слово. Але це було останнє Його побажання, завдання для нас. Друзі, чи очікуємо ми прихід Господа? От ми згадуємо народження Його, перший прихід на землю. А запитання для нас усіх, чи очікуємо ми на Його прихід знову? Чи хотіли би ми, щоб Він сьогодні прийшов в наше життя? Чи хотіли би ми, щоб Він сьогодні явився для нас? Ми не знаємо, як до кінця це буде виглядати.
Але чи церква останніх днів очікує свого Спасителя? Чи може це нас жахає? Чи може в нас ще багато планів є на це життя? Ще багато праці, ще багато роботи. Хотілося б встигнути, пожити, набутися. Друзі, Ісус Христос каже: ідіть і проповідуйте Євангелію. Іншими словами, Він каже, те, що я приніс сюди, те, що я передав вам, воно має зміст, який несе в собі життя. Передайте його далі. Не заховуйте його. Не змогли тримати ворота пекла Ісуса. Не зможуть втримати Євангелію ніякі сили, друзі, хто би не намагався. Вже були багато режимів, які старалися втримати Євангелію, сховати, закопати, вбити. Ніхто не зміг і не зможе. Бо перемога звершена Ісусом Христом, друзі. Тому наше з вами завдання, брати і сестри, не тільки святкувати Різдво, тішитися цією атмосферою. Наше з вами завдання пам'ятати, Ісус скоро гряде знову. Наше з вами завдання очікувати Ісуса тут, на цій землі, Його прихід. Ну, це не вписується в наші плани. Ну, як мінімум, на декілька років ще, так, чи десятки. Це не вписується в наші плани. Чи, можливо, ми готові, щоб Він прийшов? Друзі, я хочу, щоб ми разом з вами взяли для себе важливий урок з Різдва. Цих три пункти, про які ми сказали сьогодні разом. Так. І останнє, не забуваємо, що Ісус повернеться за нами.
Є надія, ти лиш голову зійми, він прийде, десь там в тиші тішній.